Всім привіт! Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca, я дуже рада вас бачити. Сьогодні у Насті день народження. І ми йдемо купляти їй різні подарунки. Я думаю, ми будемо починати. Так, діти, ми разом будемо з мамою. Добре, ми разом з Ніком. А я хочу бути з Ніком і Елізабет. Добре. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Ми хочемо подивитись на різних собачок та котиків. Добре. Давайте пройдемо, я вам покажу різних котиків та собачок. Все, можемо йти. О, тут теж дуже гарний котик. Так, він дуже гарний. Все, йдемо. Ось ми прийшли. У нас є ось така собачка. Не подобається ця собачка. Ось така маленька кішка. Ось такий дуже гарний песик. Вау! Він справді гарний. Ми, можливо, його заберемо. Угу, добре. Йдемте далі. Так, тут у нас є кішка. Ось така гарна кішка. Тут нікого немає. Жабки вам не підходять. Більше нікого немає. Угу, добре, можете нам відкласти цього песика, ми, можливо, його заберемо. Добре. Давайте я його візьму. Ось ми прийшли вже в інше місце. Давайте подивимось на цих котиків. Ось цей дуже милий. Це точно. Цей не дуже гарний. Давайте на інших подивимось. Ось ця кішка мені теж не подобається. Мені здається, що найгарнішим був той собака. Так.
А зараз ми прийшли у магазин. Зараз ми будемо вибирати якісь речі для песика. Добре, але я буду вибирати. Так, треба взяти корм. Я йду візьму якусь сумку. Ось. Добре, потрібен корм, думаю. Так. О, тут є така гарна кістка. Давайте її візьмемо. Давайте підемо далі. Такий м'ячик. Хоча він рожевий, думаю, він не підійде. Вау, ось така синя кістка. Вона буде краще. Так, давайте таку візьмемо. Угу, добре. Давайте підемо трішки далі. Так, що тут є? Давайте подивимось. О, ось така іграшка теж гарна. Можливо, зараз ще якісь розчіски виберемо. О, ось така гарна. Ця краща. Що взяти? Хай будуть всі. Точно все? Я думаю, що можливо все. Але ще подивлюсь. Угу. Добре, все. Можемо йти оплачувати це все? Так, можемо йти. Доброго дня. Доброго дня. Можливо, візьмемо ще такі тарілки для їжі. Добре, давай. Ще ось ці дві тарілки. Угу, добре. Все? Так, це все. Дякуємо вам за покупку, приходьте ще. Доброго дня, ми повернулися за цим песиком. Добре. Так, візьміть хтось. Так, давайте. Який класний! Ура! Він справді дуже гарний. Давайте я підпишу документи. Добре, підписуйте. Дуже вам дякуємо. Ми вам теж дякуємо. До побачення. До побачення. До побачення. Всім привіт! Ми прийшли в магазин Хус. Зараз будемо вибирати подарки Насті. Я думаю, що можна їй взяти ось такі квіти. Багато квітів не буває. Що б ще їй взяти? Можливо, ось такий стілець? Ага, він дуже підходить. Доброго дня, вам дати коробку? Так.
Дякуємо вам велике. Так, візьму для Міли іграшку. Все. Йдемо далі. Що б взяти? Думаю, що можна ось такі подушки взяти. Їй, думаю, сподобається. Угу. Все, я думаю, можемо йти далі. Так, щось тут можна взяти. Можливо, вибрати якусь свічку, якісь квіти. Ця свічка дуже гарна. Ось ця також. Ця лава-лампа теж класна. Напевно, що я візьму ось цю свічку. І ось таку рослину. Як думаєш, це все? Я думаю, що все. Доброго дня. Доброго дня. Так, потрібно це все запакувати. Всім привіт. Ось ми вже пішли на наступне місце. Доброго дня, вам допомогти? Так, можете нам допомогти. Можна взяти ось цю кісточку? Так, добре. Що ще обрати? Можете нам дати пакет? Так, звісно. Тримайте. Допомогти не потрібно. Яку помаду вибрати? Я думаю, ось цю, напевно. Ось цю, так. Угу, добре. Можливо, якась рум'яна пудра. Потрібно подивитись. Ось ці дуже гарні. Ні, чорні ні. Я візьму ось ці білі. Добре. Так. І ось ці, напевне.
Все, я беру ось ці дві пари. Добре. Ще щось вам потрібно? Думаю, що ні. Дуже вам дякуємо. До побачення. До побачення. Хух, останній крок, це все потрібно запакувати. Можливо, ще якусь листівку візьмемо. Думаю, що ось ця дуже гарна. Так, тепер будемо запаковувати. Так, обираємо. Ось ці дві подушки. До побачення, дякуємо вам, ми вам теж дякуємо. Приходьте ще. Ось ми всі вдома. Нам потрібно з вами прощатися. Дякуємо за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па. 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 Па-па.